Ціни на бензин стрімко зростають. У липні вартість 95-го може сягнути 7 гривень, тож експерти радять економити пальне. Серед способів, як можна це зробити, обмеження користування кондиціонером та збільшення тиску у шинах. Також бажано уникати великих навантажень і різких натискань на педаль газу. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Інші цікаві теми у нашому пресогляді. Із середини травня водії Черкащини спостерігають підвищення роздрібних цін на бензин, пише «Вечірка». Цього тижня найпопулярніша марка бензину А95 на деяких заправках подорожчала ще на 40 копійок. Основна причина росту цін – зростання вартості нафти на міжнародних ринках. На думку багатьох українських аналітиків, у липні ціна 95-го може сягнути 7 гривень. Купальний сезон у розпалі, а рятувальних постів традиційно не вистачає, бідкається газета «Акцент». 70% випадків смертей на воді зазвичай трапляється через купання у нетверезому стані. Кожного сезону відпочинку вода забирає життя близько 150 черкащан. У місті рятувальних постів лише 5, в області 17, а потрібно як мінімум вдвічі більше. Родичі Шевченка подарували Канівському музею унікальні речі, повідомляє видання «Прес-центр». Родичі Кобзаря по лінії його сестри Катерини, Любов та Олена Майбороди подарували музею родинні реліквії. Серед них іграшкове веретено і скринька, які, за переказами, зробив сам Тарас Шевченко. Сільничку коробку у вигляді решета, портрет Шевченка без головного убору, вишитий хрестиком праправнучкою Катерини Красицької Дар'єю Бондар та рушник з квітковим орнаментом, вишитий гладдю праправнучкою Катерини Красицької Тетяною Вікнянською. Про істинного патріота та мецената розповідає молодь Черкащини. Мешканець Дубіївки Черкаського району своїм коштом заасфальтував майже кілометр дороги від початку вулиці до свого обійстя. Це обійшлося у 100 тисяч гривень. Олексій Будяк свої дії пояснює тим, що хоче залишити по собі пам'ять. Сподівається також, що його іменем назвуть сільську вулицю.